Всім привіт! З вами новини МКФКБ. Вже котрий раз ми захоплюємося нашими студентами, які не тільки старанно навчаються та приймають активну участь в житті коледжу, а ще й займаються волонтерством. Молодь нашого коледжу не може бути осторонь від ситуації в Україні, бодай маленький внесок, маленька допомога, яка потрібна там, на фронті. Для них це справа життя.
Разом з хабом "Арізона" студенти МКФКБ спромоглися зібрати дуже необхідні речі для наших військових. Руками дітей було виготовлено більше 100 окопних свічок, кожна з яких функціонує більше 6 годин. Передачу військовим доукомплектували карпатським чаєм, кавою швидкого приготування та маленьким перекусом, що легко поміщається в кишеню і може бути спожитий на позиції.
Ми віримо у перемогу нашої країни і будемо робити навіть найменше для того, щоб наші захисники відчували нашу турботу та нашу вдячність. Слідкуйте за нашими оновленнями на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!